Тут є будиночок з цукерками, іграшка коник, мандарини.
Це лише частина тих подарунків, які отримала від Святого Миколая дев'ятирічна Тереза Білик. Дівчинці такий святковий набір до вподоби. Свій лист до чудотворця, розповідає вона, написала ще у жовтні, адже щоразу очікує на його прихід.
Він мені подобається, коли ти засинаєш, то Миколай до тебе приходить.
Тереза – учасниця різноманітних проєктів від Карітасу Тернопіль. Цього разу вона разом із майже шістьсотма учасниками долучилася до ініціативи «Святим Миколаєм можеш стати ти». У Тернопільській обласній філармонії відбулося святкове дійство, під час якого подарункові набори отримали люди старшого віку, діти з молодіжно-дитячих проєктів, малеча загиблих українських воїнів, а також ті, чиї рідні нині перебувають на фронті, безвісти зниклі або ж в полоні. До благодійної акції також залучили малозабезпечені сім'ї та дітей-сиріт.
Найбільшу подяку, особливо в сьогоднішній день, волонтерам ми складаємо нашим дорогим волонтерам Карітасу, які також цілий тиждень старалися це все звозити до нашого Дому милосердя, потім разом з працівниками це все гарно фасувати, щоб дійсно кожна дитина отримала такий гарний, гідний подарунок і тим самим отримала тепло, тепло від нашого святого Отця Миколая.
Ці сотні дітей, які отримують подарунки, отримують радість, отримують дуже позитивні емоції. І в наш час війни, важких випробувань нашого народу, ця частинка радості є підтримкою для сімей. Бо коли дитя посміхається, то і батькам є легше.
Помічниками Святого Миколая стали небайдужі люди, які долучилися до збору подарунків для малечі. Така благодійна акція від Карітасу Тернопіль відбувається вже тридцять перший рік поспіль.